Верховна Рада України своєю постановою встановила чотирнадцяте травня Днем пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Для вшанування людей, які вчинили подвиг, рятуючи євреїв, держава Ізраїль із тисяча дев'ятсот шістдесят третього року нагороджує таких рятівників почесним званням «Праведник народів світу» та почесним громадянством Ізраїлю. Праведниками в юдаїзмі називають людей, які дотримуються основних законів, покладених на людство. Станом на перше січня дві тисячі двадцятого року офіційно в Україні визнано дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять праведників. За кількістю визнаних праведників Україна четверта серед країн в світі. Водночас тисячі українців-рятівників євреїв досі залишаються невизнаними і невідомими. Українці рятували євреїв від нацистів, переховуючи їх або видаючи їх за своїх родичів. При цьому самі рятівники ризикували не лише власним життям, а й життям своїх рідних. До пам'ятної дати кіномузей «Пам'ять» Одеського ліцею номер п'ятдесят шість вже втретє презентує вам онлайн-марафон «Українці-рятівники». Ми презентуємо вам п'ять історій українців, праведників народів світу.
Белова Олександра. Коротке життя Олександри Георгіївни Белової було дуже непростим, але яскравим. Народилася в Болгарії двадцятого лютого тисяча дев'ятсот другого року. У дитинстві Олександра осиротіла й опинилася в місті Харків під опікою своєї тітки, рідної сестри матері. У тридцять п'ять років жінка стала вдовою. Чоловік Олександри Іван Никифорович Овчаренко, кореспондент Центральної республіканської газети «Вісті». Трагічно загинув у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, потонув у річці Дніпро. На початку війни разом із одинадцятирічною дочкою Лілою Людмилою виїхала до міста Харків і залишилася в окупованому місті. У середині грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти зігнали харківських євреїв у бараки в районі Харківського тракторного заводу. У бараках опинилася й Роза Борисівна Беркович, довоєнна знайома Олександри Белової. У перших числах січня тисяча дев'ятсот сорок другого року вона з двома дітьми втекла з гетто. Спочатку Роза звернулася за допомогою до товариша, чоловіка по службі, але там її не прийняли. У розпачі вона прийшла до свого дому і, зустрівши сусідку Олександру Белову, слізно благала її врятувати дітей, залишених у районі тракторного. Олександра пройшла в обидва кінці майже сорок кілометрів, тягнучи за собою у двадцятиградусний мороз сани з дочками Беркович. Молодшу трьохрічну Іру забрала до себе хатня робітниця Рози Зінаїда Логвинко, а одинадцятирічну Олену Беркович Белова сховала в квартирі своїх двоюрідних сестер. Проте Олександрі довелося побува-, добувати продукти, щоб годувати і власну дочку Людмилу, і Олену Беркович.
Одного разу Олена виглянула у вікно, і хтось із сусідів її помітив. Виникла б необхідність переховати дівчинку в новому місті. Олену перевели в будинок навпроти, до квартири довоєнної співробітниці Рози Беркович, Галини Зозулевич. У цей час у Зозулевич переховувався чоловік її сестри Микола Якович Франков, член підпільної партизанської групи. Олену стали ховати в квартирі Зозулевич, а Микола оселився в Олександри. Вона погодилася брати участь у підпільній роботі під ім'ям Варвара і стала в загоні секретарем-друкаркою. Олександрі Беловій вдалося в обмін на продукти дістати на базарі паспорт на ім'я росіянки Ксенії Борисівні Лопатинської та вклеїти в нього фотографію Рози Беркович. Це дало змогу Розі з дочкою піти з міста Харків і вижити. А двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року Олександра Белова за доносом була заарештована. Її звинуватили в порятунку євреїв у зв'язках із партизанами. Жінку разом з іншими в'язнями тюрми розстріляли в лісопарку на околиці міста Харків. Сестри Олександри, розуміючи небезпеку свого становища, виїхали до міста Симферополь, забравши із собою її дочку Людмилу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році дівчинку віддали до дитячого будинку. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, після восьмого класу, Людмилу відрахували в, з дитбудинку як особу, яка перебувала на окупованій території. Вона повернулася до міста Харків і вступила до технікуму. Урятована Олександрою Беловою Роза Беркович прожила дев'яносто років. Її молодша дочка Ірина живе в Німеччині, а старша Олена Щербова у дві тисячі шістнадцятому році пішла з життя в місто Харків. В місті Харків. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Яд Вашем посмертно удостоїв Олександру Белову звання «Праведник народів світу». Цього звання удостоєні також Галина Зазулевич, Зінаїда Логвиненко та Олександра Гладченко, які брали участь у порятунку єврейської родини Берковичів. Усі матеріали були ініційовані і надіслані до Ізраїлю Харківським музеєм Голокосту, адже дуже непросто склалися взаємини врятованих з дочкою рятівниць.
Замороко Лисенко Євгенія, Сопова Клавдія. Напередодні нацистської окупації міста Херсона заміжня Клавдія Сопова ділила маленьку квартиру з приятелькою Євгенією Лисенко. У шлюбі Замороко. Вони разом викладали у школі: Клавдія російську мову та літературу, Євгенія фізику. Окупація міста тривала від серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Утративши роботу, подруга, щоб прогодуватися, влаштувалася на нову, до адресованого столу при щойно організованій допоміжній поліції. До їхніх обов'язків належало утримання й перевірка численних будинкових книг із поіменними списками мешканців, а також відомостями про вік, професію та національність.
Мешк... національність мешканців. Двірник і консьержки кожного будинку мали принести свою домову книгу в поліцію. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Клавдія зустріла колишню ученицю, шістнадцятирічну Марію Співак. За кілька днів до того, двадцять третього вересня, під час акції масового знищення херсонських євреїв загинули батьки дівчини. Її молодші брати і сестри, інші, інші родичі. Марія дивом вижила і потребувала документів, щоб підтвердити неєврейське походження. Учительки пообіцяли допомогти. Наступного дня вони витратили багато часу на пошуки будинкової книги із записом про дівчину, але в поліції не було. Ризикуючи, Марія пішла додому, де знайшла книгу у двірника і повернулася з нею до Клавдії та Євгенії. Ті підробили текст, дописавши, що п'ятнадцять років тому єврейська сім'я Співаків удочерила болгарську сироту на ім'я Марія. Вчительки самі подали заяву в поліцію на відновлення документів і на основі ними ж таки підробленого запису отримали для дівчини офіційний документ, згідно з яким вона була болгаркою. Відтак Марія влаштувалася на прибиральницю в німецький військовий госпіталь. Часто буваючи у Клавдії та Євгенії вдома, вона не здогадувалася, що вчительки переховують у квартирі, у квартирі єврейську сім'ю із трьох осіб. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року шпиталь передислоковувався на схід, і Марія залишилася без роботи. За порадою Клавдії та Євгенії найнялася на роботу в Німеччину. Працювала в місті Гільдесгайм на фабриці аму-, амуніції, а після заняття міста американцями приховала, що народилася в ес ер ес ер. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Марія Співак перебувала в таборі для переміщених осіб, потім виїхала до Ізраїлю. Після війни Клавдія та Євгенія й надалі, на-, надалі вчителювали. До останніх днів залишалися близькими подругами. Євгенія пережила Клавдію і померла у дві тисячі першому році. Марія у шлюбі Гуревич зі своїми рятівницями більше не зустрічалася. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого, о, дві тисячі шостого року Яд Вашем посмертно удостоїв Клавдію Сопову і Євгенію Замороку Лисенко почесного звання праведників народів світу.
Пономаренки Павло та Мотря. Перед початком війни подружжя Савельєвих Василь і Нехама мешкало в місті Дніпропетровськ, нині місто Дніпро, виховувало доньок Ліду тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження та Любу тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Батько працював слюсарем. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Василя мобілізували до Червоної армії, а дружина з дітками подалася на село в Солонянський район Дніпропетровської області до родичів чоловіка, сподіваючись там пережити воєнне лихоліття.
Утім, селом швидко поширилася чутка, що вона єврейка, тож Нехама Лейбівна Савельєва з молодшою донькою повернулися до міста. Старшу, Ліду, родичі переховували по селах. Василь Савельєв у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року під Одесою потрапив у полон, звідкиля йому вдалося втекти додому. Коли я повернувся до Дніпропетровська, там мене чекала страшна звістка про те, що дружину з молодшою дитиною розстріляли фашисти, лише за те, що євреї. Коли у середині жовтня вони повернулися у міську квартиру, то потрапили під облаву. Разом із іншими євреями їх погнали по місту, а потім розстріляли у ярі біля транспортного інституту, зі спогадів Василя Савельєва. Ліду батько забрав від родичів і влаштував у Дніпропетровську в родині Павла і Мотрі Пономаренків. Вони мешкали на краю міста, вулиця Токарна, п'ять, у приватному будинку. У них було дві доньки – Валентина тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження і Галина тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. До війни Василь Савельєв і Павло Пономаренко разом працювали на млинкомбінаті, дружили сім'ями. Павло не був мобілізований, бо мав бронь і повинен був евакуюватися разом із млинкомбінатом, але не встиг на потяг, а відтак мусив жити на окупованій території. Отже, Василь попросив Павла і Мотрю, аби вони певний час переховували його доньку. Ті погодилися. Зрештою, дівчинка залишилась у них на весь період окупації, адже невдовзі, у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року, батько був вивезений до Німеччини. Коли почалося бомбардування, Павло Пономаренко був ранений, а його дружині Мотрі з трьома дітьми вдалося втекти у кукурудзяне поле. Потім потрапили в село Широке Солонянського району. Павло ходив на милицях, а коли сім'я повернулася додому, його відвезли в лікарню на вулиці Канатній, де він дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року помер. Утрата батька стала великим горем для сім'ї, жити стало ще важче. Мотрі Іванівні запропонували нас трьох віддати у притулок, але вона відмовилась. Тоді їй запропонували віддати лише мене. І знову мама Моця не погодилась, сказавши, що жодну зі своїх доньок до притулку не віддасть. Пізніше вона пішла працювати у військову частину, що була розташована на вулиці Чичеріна. Там вона, крім зарплати, щоденно окр-, отримувала на нас, дітей, казанок їжі. Тож до квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року я жила у сім'ї Пономаренків. Спасибі їм, низький уклін за мужність, тепло і ласку. Зі спогадів Лідії Савельєвої. Ліда залишилась у домі Пономаренків, допоки навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повернулися з евакуації її бабуся та дідусь по мамі.
Циля Ткач і Зяма Трапер. У них дівчинка жила до кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли померла бабуся. Після того вона перейшла до батька і мачухи. Василь Савельєв після повернення з Німеччини потрапив до міста Ростов-на-Дону, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році переїхав до міста Дніпропетровськ. Працював на південному машинобудівному заводі. Ліда не раз намагалася дізнатися в нього подробиці свого порятунку. Мій батько, коли я зверталася до нього з проханнями розказати про маму, сестру, про те, хто і де рятував мене від розправи, завжди уникав розмов. І коли я говорила йому, що пам'ятаю маму Мотю, він завжди відповідав, що у тебе є мати, тобто мачуха, тож ніяка мама Моця тобі не потрібна. І, і лише зараз, коли йому в березні двохтисячного року виповнилося дев'яносто років, а мачуха померла, він потроху став розповідати про ті часи. Зі спогадів Лідії Савельєвої. Павлу та Мотрі Пономаренкам у дві тисячі першому році було присвоєно почесне звання «Праведник народів світу».
Халецька Текля. Перед війною Текля Халецька працювала домогосподаркою в родині Фунтів, які проживали в місті Сталіно, нині це Донецьк. Євстафій Фунт був білорусом, а його дружина Фаїна, дівоче прізвище Файнштейн, єврейкою. Подружжя виховувало двоє дітей – Августа і Риту. У тисяча дев'ятсот сороковому році чоловіка раптом заарештувала радянська влада. Оголосивши ворогом народу, його заслали до Сибіру. Відтак хлопчика і дівчинку виховувала Фаїна, якій раз по раз допомагала Текля. За цей час Халецька стала практично членом родини Фунтів. На початку жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська, захопивши значну частину України, наближи-, наближалися до міста Сталіно. Фаїна тоді вирішила заевакуюватися разом із дітьми до внутрішніх районів ес ер ес ер. Однак Фунтам не вдалося покинути місто. Вони не встигли заскочити в останній потяг, що віз цивільне населення. Окупувавши місто Сталіно, німці почали переслідувати тамтешніх євреїв. Фаїна з допомогою друзів змінила запис у паспорті в графі «Національність» із єврейка на росіянка. Надалі саме це дало їй змогу більш-менш легально проживати у місті. Однак сім'я мала щось їсти, тож у тисяча дев'ятсот сорок другому році жінка звернулася до бюро з пошуку роботи, де одна з працівниць упізнала її і донесла німецькій адміністрації. Фаїну заарештували, відтак її доля невідома. Текля, довідавшись про лихо, поспішила додому, аби врятувати дітей. Як згодом виявилось, німці відразу прийшли з обшуками до помешкання Фунтів. Однак Августа і Рити там уже не було. Текля випередила окупантів і сховала малечу на горищі сусіднього недобудованого будинку.
Згодом дівчинку прилаштувала до своєї знайомої. А Август, якому на той час виповнилось одинадцять років, мусив вести життя безпритульного. Ночував у підвалах та сараях. Однак Текля не забувала й про нього. Постійно годувала його та передавала йому теплий одяг. Після вигнання з міста німецьких військ восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Текля забрала дітей до помешкання їхніх батьків, де їх ростила і виховувала. Дорослішавши, Август і Рита підтримували зв'язки зі своєю рятівницею аж до її смерті тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. двадцять другого жовтня дві тисячі третього року Яд Вашем удостоїв Теклю Халецьку почесного звання «Праведник народів світу».
Віра та Валентина. Шкільні подруги Віра та Валентина жили в місті Маріуполь Сталінської, нині Донецької області. Вони були знайомі з Мойсеєм Шварцбергом та його родиною, дружиною українкою Анастасією, доньками Маргаритою, Галиною та бабусею дівчат Есфір. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто Маріуполь окупували німецькі війська. Невдовзі за розпорядженням коменданта були складені списки маріупольців єврейського походження. вісімнадцятого жовтня в місті з'явилися листівки з наказом: усім занесеним до списку громадянам двадцятого жовтня о вісьмій нуль нуль з'явитися до так званого полку, при собі мати документи, продукти на перший час, одяг та цінні речі. За невиконання наказу – розстріл. Мойсей пішов на зібраний пункт один і вже не повернувся. Уранці двадцятого жовтня колони євреїв під охороною автоматників та мотоциклістів погнали до селища Агробаза, до противотанкових ровів. Дехто зрозумів, що на них чекає, але змінити ситуацію було вже неможливо. Деякі євреї виштовхували своїх дітей у натовпи, що стояли обабіч дороги, ризикуючи власним життям та життям своїх близьких. Місцеві жінки рятували тих малюків. Страта євреїв тривала два дні. Їх виводили групами із сараїв, змушували роздягатися до білизни, ставили понад ровом і розстрілювали. Ті, кому вдалося вціліти, з настанням темряви намагалися вибратися з рову, йшли до найближчих сіл і просили порятунку в місцевих жителів. За кілька жовтневих днів тисяча дев'ятсот сорок першого року зондеркоманда десять А розстріляла в радянських противотанкових ровах від восьми тисяч до дванадцяти тисяч маріупольських євреїв. Упродовж усього періоду німецької окупації противотанкові рови біля селища Агробаза використовувалися не тільки для розстрілу євреїв, а й для страти комуністів, підпільників, робітників, які відмовлялися працювати на німців. Коли стало відомо про розстріли, Есфір зрозуміла, що їй з онучками потрібно рятуватися. На допомогу прийшла чотирнадцятирічна Віра, яка допомогла Шварцбергам дістатися до її тітки Марфи в селище Безмінне, що на узбережжі Азовського моря. Там сім'я прожила в погрібі майже два місяці. Марфа нікому не розповідала про своїх підопічних. Однак згодом сусіди дізнались і почали вимагати, щоб господиня їх вигнала.
Коли втікачам залиш... залишатися там стало небезпечно, Віра попросила подругу Валентину допомогти з прихистком. Кілька тижнів Маргарита і Галина Шварцберг із бабусею Есфір переховувалися у Валиної бабусі в селищі Садки. Згодом до порятунку дівчат долучився брат їхньої матері Василь Потапов із дружиною Євдокією. Євреїк поселили в покинутій землянці біля залізничної станції Сартана. Пізніми вечорами рятівники носили до землянки їжу та воду. Віра і Валентина теж не забувала про, про восьмирічну Риту і чотирирічну Галю. Намагалися підбадьорити їх, по черзі навідували. Майже два роки окупації вони провели разом, пережили голод, холод і страх. Після війни шляхи дівчат розійшлися. Згодом Галина Шварцберг переїхала до Ізраїлю. Через багато років Валентину та Віру знайшла Маргарита Шварцберг Жолобова, яка тоді проживала в місті Луганськ. третього листопада дві тисячі четвертого року Яд Вашем устроїв Віру Олійник Ломакіну та Валентину Людвінську Тимофеєву звання «Праведник народів світу».
Під час Голокосту Україна втратила один і п'ять мільйона євреїв. Це чверть від знищених шести мільйонів євреїв Європи. Рятівниками євреїв були українці, поляки, росіяни, білоруси, кримські татари, вірмени, греки, німці. Представники різних релігійних конфесій. Ці люди виявляли людяність попри те, що за надання допомоги євреям смертна кара загрожувала не тільки самим рятівникам, але й їхнім дітям, членам їх родин. Глибока шана всім героям, знаним і незнаним, з минулого та сьогодення, хто мали силу духу чинити опір злочинам і рятувати тих, хто поруч. Ми пам'ятаємо.